Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за альтсезон, поговоримо взагалі, поділюся знову своїм досвідом, який був у двадцять першому році, поговорю, що вас очікує найближчим часом, тобто якщо у нас буде все реалізуватися, так, про блогерів, про прогнози, тобто постараюся з вами поділитися, поділитися взагалі своїми думками по ринку. І також, може, трошки психології, ви ж любите психологію і слухати, коли я про це все розповідаю. Так от, друзі, давайте розпочинати. По-перше, хотів вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал, ви мене сильно мотивуєте, підтримуєте і, звичайно, я стараюся вам давати більше цінної інформації, ділитися своїм досвідом, тобто є така взаємовигода. Тому, тому, друзі, всім дякую, так, ви мене досить сильно підтримуєте. До речі, хотів вам сказати взагалі, поділитися своїм шляхом. Так, я, я вам покажу, а потім буду розповідати. Дивіться. Ось бачите? Ось так воно все виглядає. Ось такий шлях до успіху він є. Так? І хтось зараз там буде писати знову жарти про те, що ти скоро вже на велосипед пересядеш. Так, друзі, це правда альтсезону, вже скоро буде велосипед з цим усереднен-, з цим усередненням альткоїнів, так? Вже скоро будемо взагалі пішки ходити. Е, жарти жартами, друзі, але я розповідав свій шлях, що наступну машину, наступний автомобіль я хочу собі купити той, який я вам розповідав. Так, це особиста моя така ціль, такий моя взагалі мій шлях, чи вдасться мені це зробити. Тобто я собі поставив просто ось тут, запрограмував себе, що я це зроблю, я це дійду до цього, так, і я буду їздити на цьому автомобілі, поки не дійде взагалі до цієї цілі. Так, тобто я буду досягати цих цілей і буду ділитися з вами цим своїм досвідом. Отже, буду розповідати, давайте почнемо, мабуть, з самого основного, це про прогнози. Так, світе сонце, я, мабуть, вдіну окуляри, щоб ви не ображалися. Е, дивіться, хто там що не прогнозував по альткоїнах, по альтсезону, бачимо, що нічого абсолютно не, взагалі не справдилося, так? Прогнозували ми альтсезон в тому році, початок альтсезону, падіння біткоін-домінації, нічого не справдилося. Прогнозуємо, що зараз у нас буде падіння біткоін-домінації, нічого не справджається, так? Наскільки довго є нудним зона накопичення, наскільки довго нас маринують, так? В тому числі і мене, і вас, всіх маринують, так, не дають нам взагалі заробити ті самі ікси. Друзі, ось таке накопичення, так, я вважаю, що воно завершиться відповідним результатом. Хто думає, що у нас там ведмежий цикл, почекайте, вам дадуть вийти, зафіксувати, і потім ви заберете свої кошти і можете виходити повністю з ринку. Ніхто вас тут не змушує взагалі купувати криптовалюту. Так? Знову ж таки, це кожен сам собі має йти на цей ризик. Я вже давно розповідав, що я для себе прийняв. Я чотири роки накопичую крипту, накопичую альткоїни, і хто там розповідає, що ти Отакий, так, друзі, прийде час, ви все зрозумієте і потім все, все буде на своїх місцях. Але, знову ж таки, хочу вам згадати, що прогнози жодних блогерів не справджаються. Так? Хто там що не прогнозував, і знову ж таки про циклічність. Так, скільки разів ми говорили про те, що цикл буде повторюватися, і зараз ми чуємо, що в кінці цього року у нас закінчиться цикл. Знову ж таки, я давно бачив, що цикл уже змістився. Так? Уже в цьому циклі саме крипта, вона не йде так, як раніше, вона не йде так, як було на попередніх циклах. І я вам розповідав, що досить подібний цикл по фракталам, так, тобто не по часі, не по таймінгу, а по фракталам подібний на дві тисячі сімнадцятий рік. І я думаю, особиста моя думка, що біткоін в цьому циклі піде на такі значення, які більшість не очікує. Це може бути двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів за біткоін. Можете там зараз кидати в мене помідорами, так, але я вам розповідаю свої думки. Тобто може бути те, чого більшість не очікує. А цього ніхто не очікує, повірте, подивіться на сентимент на ринку, що хто взагалі думає ось такі думки, хто взагалі думає про такі цілі. Якщо реалізується такий сценарій, так, якщо біток піде на такі значення, то можете просто зрозуміти, потім дати собі відповідь, для чого на ринку криптовалют стільки багато монет, стільки багато альткоїнів. Відповідь буде очевидна, щоб вони всі впитували цю всю ліквідність, щоб зробити максимальну жадібність, максимальну ейфорію на ринку. Так, це, це моя теорія, <laughs> моя, мої думки. Так, знову ж таки, е, я би вам рекомендував, якщо ви хочете отримати гарний результат на ринку, то вам потрібно дивитися альти в районі топ, топ двісті, так, тобто дивитися альткоїни, ті, які зараз знаходяться не, на, не з попередніх циклів, так, не з дві тисячі двадцять першого року, не з дві тисячі вісімнадцятого року, дивитися на нові монетки, так, мати в портфелі саме нові монети, які ще не бачили бичого циклу. Вони є в топ, топ сто, топ п'ятдесят, топ двісті знаходяться ці проекти. Так, і диверсиф-, диверсифікувати свій портфель, диверсифікувати по монеткам. Я, до речі, недавно докупив ще одну монетку, так, я вам зараз розповім в кінці відео, давайте ви додивитеся, я вам поділюся своїми думками. І хочу вам сказати, що в цьому циклі я очікую не так, як було на попередньому. Це вже видно наглядно, так, по біткоін-домінації, по циклічності видно, що біток не повторює того, що було на попередніх циклах. Він дійшов до своїх хаїв набагато раніше, він продовжує знаходитися на своїх максимальних значеннях, а більшість учасників ринку, знову ж таки, очікують, більшість учасників ринку не має тих емоцій, не має тої ейфорії, яка була на попередніх циклах. Ви маєте просто це подивитися. І люди зараз не хочуть взагалі купувати біткоін. І коли вони захочуть? Звичайно, захочуть по двісті, по триста тисяч. Як завжди, друзі, найкращий мотиватор для купівлі, саме найкращий фундаментал робиться тоді, коли гарні, зелені, жирні такі свічки йдуть. Ось тоді хочеться, звичайно, вже купувати і е, любий актив. Так? Ми це бачимо, зараз бачимо по ефірчику. Але повірте, ефірчик проб'є десять тисяч доларів, ви побачите, як взагалі зміниться все.
як зміниться повністю сантимент на ринку, як зміниться повністю, е, наскільки ефір стане фундаментальним різко, так, після десятки, після цього такого е, гарного значення, і наскільки взагалі зміниться настрій і наратив людей. Знову ж таки, за е, ефіром там знаходиться рішення ел два. Що буде з ними, ви також подивитеся. Так, це мої очікування. По, взагалі, по сантименту, я так сказав, так, що люди знову продовжують капітулювати, продовжується бути зневіра, страх, що знову десь там мають нас обдурити, так? Але, друзі, е, нас так довго маринували. Я вам для прикладу можу просто показати графік монетки Aptos, можливо, тут десь зараз ви побачите, наскільки довго час зона накопичення, наскільки вона довго триває, так? І скільки часу люди бачать той самий один діапазон від п'яти до двадцяти доларів. Раз, туди прийшли, назад прийшли, туди прийшли, назад прийшли, так? Наскільки дресирують людей. І так само було на попередніх циклах, так? Якщо подивитися на попередні монетки з тих циклів, така сама аналогічна структура була. Зона накопичення, і коли ми знову прийдемо по Аптосу, для приклад, до двадцятки доларів прийдемо, люди будуть скидувати свої монетки. Як мінімум будуть забирати вкладені кошти, так? А я розповідав, в яких діапазонах потрібно по Аптосу забирати вкладені кошти. Якщо ви хочете дізнатися, в телеграм-каналі відкритий доступ про це розповідав, так? Ці діапазончики, і по СУ я розповідав, де забрати потрібно мінімум вкладені кошти. Тобто, якщо ви хочете гарний результат, потрібно мати витримку і терпіння. І саме головне, я хочу також в цьому відео поговорити про те, коли, коли ви будете взагалі е, приймати участь в альтсезоні, так, що буде відбуватися з вашими портфелями. Тому що, друзі, на попередньому циклі, в двадцять першому році, були, було багато можливостей, було багато варіантів заробітку, і гроші просто роздаються під час альтсезону, гроші роздаються просто направо і наліво. Так? Просто бери і встигай, встигай їх заробляти, встигай їх просто забирати з ринку. І до цього люди звикають. Так? Ми зараз звикли з вами до того, що на ринку є ось така корекція, є просадки, зона накопичення, звикли до страху, так? До того, що десь-десь має зараз бути в нас взагалі тут, мають нас обдурити, якщо так легко сказати. Так? І ми до цього звикаємо. Але ось цей наратив, ось цей настрій змінюється на ейфорію. Ейфорія – це коли гроші на ринку просто буквально друкуються, так? Коли роздаються просто всім, всім, всім роздаються гроші. Просто ти купуєш любу монетку, абсолютно будь-яку монету купуєш, і вона летить. Летить на п'ятдесят, на сто відсотків за день. І ось це називається альтсезоном. І більшість тільки, я знаю, що новачків багато, і вони тільки знають слово альтсезон, але не знають, що таке емоційно це. Старі, які, хто був на попередньому циклі, вони знають. Напишіть, до речі, в коментарях, хто був у двадцять першому році, друзі, що таке альтсезон, напишіть, я думаю, ви зі мною погодитеся. Це коли ти купуєш будь-який актив, просто любий альт береш, і він летить, так, звичайно, з корекціями, так. І Саме ось це, друзі, я хочу вам пояснити зараз, щоб ви потім не ловили взагалі цього фому. Бо сьогодні на балансі, припустимо, тисяча доларів, так? І повірте, ви мали витримку, молодець, дотримали там до п'ятдесяти, до ста тисяч, до ста тисяч доларів. І в цей проміжок часу волатильність на ваш портфель, на ваш актив становить уже буквально не тисяча доларів, так? Тобто сорок відсотків від тисячі це скільки? чотириста доларів, так, ти там заробив. Але від сотні тисяч доларів це вже сорок відсотків, це сорок тисяч доларів, так? Це вже гарні суми, гарні капітали. І саме із-за цього, друзі, коли у вас вже багато є кешу під час альтсезону, коли ви вже заробили, молодець, прийняли участь, у вас капітал стоїть на балансі на Binance, ви бачите, що у вас там гарні циферки, і ви такий думаєте, ох, ну тут така волатильність, я хочу ще спекульнути, так, я зайду, зараз тут заберу тридцять відсотків руху, що тут тридцять відсотків, так, буквально завтра монетка дасть тридцять відсотків, і до моїх там уже сто тисяч, уже плюс тридцятка, і це ж уже квартиру можна купити, так, і ось це шлях програвшого, так, я про це розповідав. І такі емоції у вас будуть, я через це проходив у двадцять першому році, мав можливості, мав капітал, так, і цей капітал залишився зі мною на медвежий цикл, тому що були ті самі помилки. Тому в цьому циклі я не буду робити все, щоб не допустити тих помилок. І мною вже побудована стратегія. І саме банальне, друзі, я до сих пір, я ж також спостерігаю за деякими блогерами, і саме популярні блогери, ніхто не розповідає про стратегію фіксації. Тобто одні, я вважаю, всі більшість блогерів, ми, звичайно, всі хом'яки, так? Але ніхто до сих пір не розповів, як правильно фіксувати альти, як правильно з них виходити, яка стратегія, яка тобі дасть і забрати гарний результат, і не бути засадженим. Є якась стратегія. У мене є стратегія, але в більшості цієї стратегії немає. Просто як банально їх фіксувати, так? Ви на Ютубі моєму, на моєму каналі просто знайдете ось цей граль, <laughs> можна сказати, тому що ну такого ніде більше не знайдете. На Ютубі я відкритий доступ розповідав, ступінчата фіксація. Використовуєш її, забираєш просто прекрасний, гарний профіт. Ступінчата фіксація розповідає про те, що ти фіксуєш тільки на третій ступені росту. Якщо ти правильно визначиш її, а це може бути, звичайно, трошки проблема з цим для новачків, то ти зможеш забрати просто гарний прибуток. Так? Ти, ти не пересидиш, не будеш ловити фому, не будеш взагалі... Тобто, якщо в тебе є взагалі стратегія фіксації, ти будеш взагалі на порядок вище, чим більшість учасників ринку. Ти не будеш хом'яком, не будеш, не будеш отримувати ті самі емоції, як я отримав у двадцять першому році. Ти будеш знати, що спекулювати на ринку під час альтсезону спекуляції – це просто шлях програвшого. І якщо ти не будеш, не осознаєш цього зараз, то вважай, що ти вже програв. Так? Тобто не відсутність стратегії, друзі, це шлях програвшого. Ви маєте це зрозуміти сьогодні. Тоді, коли ще росту не почалося, коли ще ейфорії не було. Тому що потім ваш, потім буде пізно, ваш розум просто затуманиться. І коли я зараз розповідаю, люди, звичайно, думають, хоч би мені зараз в беззбиток вийти. Та вийдете ви з беззбиток, не партеся. Прийде час, вам ринок дасть можливості. Дасть можливість вийти, дасть можливість зафіксувати навіть два, три, п'ять іксів. Він дасть можливість, якщо ви дотерпите, так? Альткоїни дадуть цю можливість. Але Забрати гарний результат, забрати профіт і не бути засадженим, це ще потрібно вміти. І чому більшість втрачає на ринку? Саме через це втрачають, що немає взагалі розуміння, немає як правильно виходити з цього ринку. Так? До сих пір цього немає в Ютубі. Чому про це просто ніхто не говорить? Просто до любого блогера підійдіть, запишіть йому коментар, як ти будеш фіксувати, є якась стратегія фіксації, чи він просто там розповідає про падіння до біткоін-домінації, я там зафіксую. Абсолютне, абсолютно взагалі фігня, якщо так просто сказати, друзі. Тому ось така взагалі інформація. Яку монету я докупив? Давайте, якщо ви додивилися, молодці, поставте лайк. Монету останнім часом я докупив монета Bera в свій портфель, Bera Chain, новий проект. Я розповідав, що я беру в свій портфель тільки нові монети, хоча й в них є ризик ще корекції, так, я можу просидіти корекцію, бачите, мінус сімдесят, мінус шістдесят відсотків. Але потенціал для росту це не, не так, як в старих монетках, друзі, ви маєте це розуміти. І ось ці монетки нові, Bera Chain, і Sui, Aptos, так, і там деякі інші монети, вони, вони мають просто колосальний результат на цьому альтсезоні. Просто такий результат можуть зробити, що ви собі можете навіть не уявити. І там, де ви будете забирати гарний прибуток, будете вважати, що це вже пік циклу, пік хайпу монетки, це буде лише його <laughs> зона накопичення, друзі. Тому, знову ж таки, я розповідаю вам про стратегію. Коли я буду фіксувати, я це все розповідаю в закритому каналі. Докупив свій спотовий портфель ось цю монетку. Я її дивився на неї ще по вісім баксів, але я її тоді також докупив, потім ребалансував, тому що бачив, що може бути ще корекція, і докупив її якраз зараз по цій ціні, яка в нас є сьогодні, ви бачите, так? Тому ось така інформація, друзі. Я надіюся, ви будете, будете свідомі, так, не будете піддаватися фому, будете менше слухати ось цього, ось цього шуму, ось цього балабольства з Ютуба, так? Тому що, знову ж таки, я вам хочу затвердити, що на ринку крипти ніхто нічого не знає, так? Всі блогери — це абсолютні всі лиш діляться своїми думками, так, і показують усі прогнози, які не справджаються ніколи, <laughs> так. Я в тому числі також вам показую деякі прогнози, але я дивлюся на фрактальність, на фрактали, які були на попередньому циклі, і показую вам закономірності. І я сьогодні вже вам розповідаю, що по альтам буде в цьому циклі вас здивують, так, і так само, як і біток ще може вас всіх здивувати. І ефірчик в тому числі. Ефір по п'ятнадцять-двадцять тисяч я ще розповідав, мабуть, більше року тому, так, ще в двадцять четвертому році я розповідав, що ефір в цьому циклі може всіх здивувати. Це коли він ще там падав, так, і зараз вважають його, до сих пір вважають стейблкоїном, так. Тому ось така інформація. До речі, друзі, якщо ви хочете рухатися разом зі мною, то запрошую вас в свій закритий канал. Я у вересні місяці буду піднімати ціну. Я не знаю, ну досить дорого буде коштувати, тому що, знову ж таки, я не бачу конкретики на Ютубі. Так, я не бачу в блогерів, щоб вони давали якусь конкретну інформацію, як виходити з ринку. До сих пір цього немає. Чому немає взагалі конкретної стратегії? Так, я не розумію, Всі розповідають, всі знають, що купити, всі знають, які монети купувати, всі розуміють, що таке диверсифікація, так? Але до сих пір ніхто не розповів, до яких діапазонів монетки тримати і де їх розпродувати, так? До яких діапазонів може вирости взагалі цей цикл і як зловити, спробувати забрати максимальне значення на альткоїнах. До, до цих пір цієї інформації ніде немає в Ютубі. Ну, я думаю, висновки ви зробите самі, і коли мої прогнози будуть справджатися, так, по альтам, коли я буду забрати свої вкладені кошти тільки на самих іксах, так, від зони накопичення, то будуть люди думати, що це вже пік циклу. Цю детальну інформацію я розповідаю не для всіх. Тому ось така інформація, щоб не допустити помилок попереднього циклу, друзі. Я готувався чотири роки, майже готовий, чотири роки готувався до цього такого празднику життя, який триває буквально там недовго, так, і завжди так відбувалося на попередніх циклах, друзі. Досить довгий, виснажливий зона накопичення, так, всіх викурюють, виснажують по максимуму, наскільки це можливо, просто викурюють людей з альткоїнів, так, і саме коли вже більшість розчарувалася в рості, коли вже немає тої самої віри, подивіться, ефірчик знаходиться на тридцять відсотків, навіть менше, від своїх all-time high, так, від свого попереднього хая. Еф... А віри людей немає. Віри немає, що ефір може там далі рости, так. Продовжується бути зневіра, продовжується бути страх. Не просто так. Друзі, це все не просто так. Маєте зрозуміти, що альткоїни будуть... Ніщо так, знаєте, хотів сказати, що альткоїни стають фундаментальними тоді, коли малюються гарні зелені такі свічки недільні по п'ятдесят, по сто відсотків в день. Ось тоді альткоїни стають більш фундаментальними, так? А коли там зона корекції, накопичення, то вони нікому не потрібні. Тому ось така інформація. Записав для вас відеоролик. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, пишіть в Ютубі, я постараюся вам відповісти. І фільтруйте взагалі інформацію, фільтруйте, фільтруйте блогерів, фільтруйте те, що ви споживаєте, можете прислуховуватися до всіх, але не допускайте тих помилок, які я допускав у двадцять першому році. Тому що коли на ринку відбувається позитив, всі говорять про подальший ріст, всі молодці, але це буквально продовжується не, не досить довгий час. Так? Тобто в один прекрасний момент велика частина людей, всі починають заробляти. Всі молодці, всі, всі все вгадали, так, всі блогери молодці, починається там е, взагалі ейфорія, починається радість, всі вгадали, всі заробляють, так, але це буде тривати недовго. До тих пір, до першої корекції, так би мовити, на сімдесят-вісімдесят відсотків на пікові циклу, на вже під час зони розподілення, так. І потім уже буде вияснятися, хто правий, хто заробив дійсно, а хто не заробив. Тому ось така інформація. І старайтеся будувати стратегію виходу сьогодні, тому що Дасть ринок заробити, так, дасть вам створити капітал, але зберегти його – це ще та робота, це ще та задача, задачка, друзі. Тому для всіх бажаю вам свідомості, так, і думайте вже зараз про те, як ви будете діяти далі, так, тому що про це потрібно думати вже наперед. Сьогодні, коли ще немає тої самої ейфорії, коли у вас чиста свідомість, чистий розум, і можете адекватно зараз сприймати ситуацію, тому що під час ейфорії мозги відключаються. Я вам це розповідаю про по особистому досвіді, так, і хочу, щоб ви були до цього готові свідомо і не робили тих самих помилок. Тому бажаю вам профіту і дякую вам за перегляд.